Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую дуже смачне та соковите м'ясо під ароматною овочевою шубкою з сиром та грибами. Для приготування нам знадобляться такі продукти: м'ясо, картопля, гриби, цибуля, помідори, сир твердий, крем-сир вершковий, сіль, спеції за смаком, зелень за смаком та бажанням. Духовку вмикаю на сто вісімдесят градусів. Передусім нарізаю м'ясо великими шматками. Можна робити менші, але мені подобається, що з великими шматками страва виходить дуже соковита. Можна взяти телятину або індичку. У мене сьогодні відбивна зі свинини. Нарізані шматки кладу в міцний пакет і відбиваю з двох сторін. Тепер змішую в тарілочці спеції. Сьогодні мені захотілося взяти саме такі: сухий часник, копчена паприка, італійські трави, суміш перців, а також сіль. Можна брати будь-які улюблені приправи до м'яса. Ретельно пересипаю спеціями відбивні з обох сторін і залишаю постояти промаринуватися. Цибулю нарізаю невеликими кубиками. Для цієї страви мені знадобилась одна цибулина, іншу я використала в другій страві. Викладаю цибулю в миску і заливаю окропом. Перемішую і залишаю хвилин на п'ять-сім. Весь різкий смак цибулі зникне і в готовій страві вона не буде хрустіти. Якщо любите, щоб цибуля була хрусткою, то не заливайте окропом. Свіжі помідори нарізаю кубиками і викладаю в миску. Туди ж натираю сир. Можна взяти будь-який за своїм смаком. У мене сьогодні сулугуні з томатами і базиліком. Туди ж додаю смажені гриби, вже доведені до смаку. Сіллю, перцем. Я ще додала сушені овочі для аромату. Цибулю відкинула на сито і промила холодною водою. Також додаю у спільну масу. Із зелені у мене сьогодні два види базиліку і петрушка. Дуже дрібно подрібнюю зелень і також відправляю в миску. Заправляю масу вершковим сиром.
І додаю спеції за смаком. Перемішую, і шуба для моїх відбивних готова. Деко змащую олією і порційно викладую картоплю, нарізану тонкими пластинками. Скільки планується порцій, стільки викладую картопляних острівців. Злегка посипаю сіллю та спеціями. Зверху на картоплю викладаю м'ясо. Можна цю страву викладати повністю на все деко, а вже готову порціонувати. Зверху на м'ясо розподіляю шубу з начинки. Закриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Коли страва майже готова, знімаю фольгу. Зверху ще присипаю тертим сиром. Це, звісно, за бажанням. І ставлю зарум'янитись хвилин на десять. Якщо є конвекція в духовці, обов'язково її увімкніть. Подаю цю страву зі свіжими овочами та зеленню. Вона виходить дуже смачна, ситна та універсальна, так як не потребує додаткового гарніру. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!